Та Лотана один одному також протистоятимуть. Стосовно AUTOENERGY. AUTOENERGY одинадцятка. AUTOENERGY втрачає. Жихарєв тягне центром і з лівої правіше віддавав. Жихарєв. Жихарєв уривається до штрафного майданчика. Простріл і Денис Митник. Митник вийшов, голкіпер. На дальню Митник. Зінгель у центр. Влучає м'яч опонента. Підхоплює Лимар і завдає удару за меж. На щастя, не знадобилося медичної допомоги 18-му номеру МЛП Ко. Він продовжує свою участь у матчі. Митник. На Дениса віддає Дмитро Стрельченко. Ця передача проходить. Стрельченко, Митник. Центральне коло. Точне закидання від Дениса. Та Лимара позбавляє м'яча. Денис Валковий. І відкрито рахунок у цьому матчі на 12-й хвилині. AUTOENERGY знову виходить уперед. Денис Валковий. 23-й номер. Номінальних господарів визначається взяттям воріт. 1. Денис Валковий. Торкін адресат. Моменти. 2-0. 2-0. AUTOENERGY подвоює свою перевагу. Данило Торкін забиває 11-й номер AUTOENERGY. Бере МЛПК. Тайм-аут. Денис Митник. Митник. Забирає м'яча до рук після його. Башаєв реагує на удар низом від Вербенка. Зараз ворота порожні. І Денис Валковий влучує в стійку. Щастить. МЛПК розпочалася. Без змін у нас по фолах. 1-1. А зараз буде жовта картка гравцеві МЛП Ко. Точний пас. Підхоплює Ренат Мірошніков. Він відразу ж починає рухатися з м'ячем. Рухається вже він чужою половиною. Пробиває Ренат Мірошніков. Кутовий.
Сав'як, дальній удар, небезпечний удар. Від Віталія. На кут поля вказали рефері. Валковий, верхова передача в центр. З лето піймав м'яча. Рішучий відбір від Рената Мірошнікова і контрвипад Ренат віддає поперечину. Влучає. Другий тайм розпочався матчу вищої ліги. AUTOENERGY після першого тайму веде 2-0. Мірошніков. Валковий і під забігання 15-му номеру. Чередник адресат. Як би там. Жихарєв. На поперечний м'яч проходить. Торкін правим флангом. І вмикається Ренат Мірошніков. Ренат Мірошніков. Простріл! Олег Чередник потроє перевагу. AUTOENERGY 3-0. Зінгель. Зінгель. І удар низом. Знову рикошет від ноги. Кроку чи двох. Не переграти Віктора Льодіна станом на цю хвилину. Зінгель забиває, забиває. Богдан Зінгель, перший гол МЛП Ко у цій зустрічі. Богдан Зінгель, 11 номер МЛП Ко, робить рахунок на табло 3-1. Сам Зінгель завдає дуже точного більярда Торкіна із AUTOENERGY. М'яч виходив за бокову лінію. Давид Гаделя розігрує аут. Простріл. Аут. В бік воріт AUTOENERGY Митник розіграв. Гаделія. Гаделія. Удар. Голкіпером МЛП Ко Романом Башаєвим. Ще один стандарт. Торкін. Мірошніков. Є. Стрельченко на Жихарєва покотив. Але все ж не влучив. Анатолій. Воробенко намагався чіплятися у володіннях голкіпера. Валковий готує удар зліва. І не було, але в контексті самого епізоду, самої боротьби за м'яч, то все успішно було у Вербенка в його виконанні. Денис І на Кухарського. Пас не пройшов. Митник, примчала підтримка в обличчі Стрельченка. Нарешті проходить пас. Стрельченко. Рефері. Простріл. Перериває. Грає на випередження голкіпера Віктора Льодін. Денис Валковий. М'яч під лівою. Денис Валковий. Дубль і третя результативна дія від 23-го номера AUTOENERGY у цій зустрічі. 4-1. 4-1 на користь номінальних господарів, на користь підопічних Рената Мірошнікова. Тайм-аут бере МЛП Ко. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Вкидання від Льодіна.
Якому
МЛП Ко також поступається. Наразі 1-4. Давид Гаделія, як і в грі з матрацниками.
забитим голом.
Два, якщо навіть не три моменти було у Гаделії. Десь голкіпер, десь стійка грали. Рахунок 5-1. Данило Торкін, 11-й номер Авто Енерджі, завдає точного удару. Вільний удар. Митник, удар низ. Льодін на місці. Мірошников. Жихарєв. Простріл. Рикошет від цей кіпер. А в нас розпочалася вже заключна хвилина чистого часу. 5-1 на користь AUTOENERGY. Тут рахунок стає 6-1. Данило Торкін. Від Данила Торкіна уже хет-трик. Вербенко. Іде Вербенко. Віддає. І Олег Чередник. Гол. 7-1. Другий свій гол у цій зустрічі проводить Олег Чередник. 7-1. Після цього невтішного результату і Салютем, і Атлетіко Київ може обійти команду Євгена Шульги у таблиці. Поступається МЛПК. AUTOENERGY сьогодні забирає заслужені 3 очки з рахунком фінальним 7-1.